Відкрила пакетик, а там таке надійне пакування. Це ж одна така упаковка. А всередині семено запаковане в ще одну упаковку. Я з таким ще не зустрічалася, з таким надійним пакуванням. А семено таке, що обнять і три дні плакать. Таке дрібнісіньке, манісіньке. І щось воно темне. Подивимося, як воно зійде за такі гроші. Заплатила я за пакетик е, за сто семенин та щось близько чотирьохсот гривнів. Оце така купелька. Чи воно того буде варте, чи не буде. п'ятдесят шість ямочок і положу п'ятдесят шість семенин. Чи вони всі зійдуть, чи ні, дивлячись, яка буде схожість. Щоб потім не пустували місця в теплиці. В общем, я вчора ввечері займалася, прийшовши з роботи. Моя тепличка нова, оновлена. От такий вона має вже вигляд, не пошарпаний, рівненький. Все з нею добре. Посередині ще безлад, а по краях уже росте у мене томатик. Томати ростуть, висаджені, росли вони в мене в будинку, на підвіконнях. Вчора ввечері я їх висадила таким рядочком. З ними разом і ночують огірочки. Ще не всі проключилися у торфяних стаканчиках. Чекаю, поки вони проключаться. Вирощувала я помідори в півлітрових стаканах пластикових, тому що в менших е, замало. Малі стакани завжди дають меншу розсаду. Треба вирощувати і перепікірувати їх обов'язково в півлітрові. Менші, ну, я не практикую. Практикувала, мені не сподобалося, тепер лише півлітрові. Із півлітрових стаканчиків маємо оце таку розсаду.